Вчора мама попросила мене провести з нею коуч-сесію. Знаєте, що я відповіла? Мам, давай знайдемо тобі спеціаліста. Так, я коуч з міжнародною кваліфікацією, допомагаю клієнтам рухатись до своїх цілей. Але коли мама дзвонить у сльозах через роботу, я кажу: мам, та звільняйся вже. А коли сумнівається в собі, я її підтримую. Ти ж молодець. З клієнтами я терпляче ставлю питання, даю простір, а з близькими одразу лечу рятувати і радити. І знаєте чому? Ми не можемо бути коучами для близьких, тому що занадто боїмося за них. Їхній біль – це наш біль, їх переживання – наші переживання. І замість того, щоб допомогти впоратись самому і вирости, ми нав'язуємо свої рішення. Результат – далеко не завжди все це робиться. Ми тиснемо, а вони просто перестають ділитися і замикаються. Навіщо розповідати, якщо знову будуть вчити жити і контролювати? Ми хочемо допомогти, а виходить, відштовхуємо. Зараз я роблю по-інакшому. Коли мені починають скаржитись, я питаю: ти хочеш, щоб я просто вислухала, чи давай разом подумаємо над рішенням? Частіше всього вони обирають просто вислухай. І після цього кажуть: дякую, мені вже легше. Їм більше потрібна не моя експертність, а моя присутність. Парадокс у тому, що коли ми перестаємо рятувати, вони починають справлятися самі і стають сильнішими, а ми ближчими.